Сьогодні урочистий день. Сьогодні нові члени шкільного учнівського самоврядування отримали своє посвідчення з рук міського голови. Дійсно, це святковий день, тому що досить довго ми до цього йшли, планували.
Сьогодні в нашому місті дійсно зміни в молодіжному русі нашої територіальної громади. У нас на базі нашої молодіжної ради створено окреме крило. Це крило, яке об'єднає нашу учнівську молодь. Це я і вся наша міська влада завжди відкриті до будь-яких ініціатив нашої молоді. Ви майбутнє нашої країни, майбутнє нашого міста.
Ідея учнівського самоврядування дуже е, класна, тому що можна об'єднуватись, ділитися своїми думками, якимись новими ідеями, проєктами і приносити користь нашій громаді, так, нашому місту.
Дуже рада, що випала така можливість. Маю великі надії з приводу наших проєктів нових. Хочемо розвивати наше місто. Дуже класно те, що є можливість така, що наш міський голова, міська влада надає молоді можливість розкривати себе з нової сторони, знайомитися, більше спілкування.
Кожна особистість може пропонувати свої ідеї, і завдяки цьому ми зможемо сплочитися і зробити дуже багато для нашого міста.
Вони будуть як одна команда діяти, з ними будуть займатися провідні фахівці, спеціалісти. Це і тренінги, і форуми, і майстер-класи. У них будуть можливості навіть писати міні-гранти, вони провадити якісь цікаві ідеї в своїх закладах освіти. Ми будемо їх підтримувати, як і міська влада, яка завжди за молодь, за те, щоб вона розвивалась. І ми вітаємо всіх новообраних членів шкільного самоврядування міста Кам'янське.